Не злива я, що падає на руку і змиває краплями ущент прозорість. Я та мелодія, що в кожнім звуку і струнами торкає невагомість. Я не вогонь, що душу спопеляє і полум'ям пече, коли й зітліє. Я його світло і тепло, що надихає і в люті зими посмішкою гріє. Не буревій я, що дахи руйнує і хилить трави низько до землі. Я подих вітру, що в думках танцює, цілунки залишаючи на склі. Не темна ніч я, що лякає тінню, в розбитих ліхтарях не б'ється серце. Дивись у небо, бачиш мерехтіння? Відчуй, як дотик зіркою озветься. Веселка літа, золото осіннє, кришталь зими й весняні первоцвіти торкнеться пульсом у мені тремтіння. Півкроку, крок до миті, щоб злетіти.